Святе Євангеліє оповідає нам про мудреців зі Сходу, які побачили зорю царя юдейського на небі і прийшли в Єрусалим, шукаючи його, щоб вклонитися цьому новонародженому Месії. І теж при цьому Євангеліє згадує про царя Ірода, як він, почувши про нового царя, стривожився, але, довідавшись у первосвященників та книжників про місце народження Месії, відіслав мудреців до цього царя, кажучи: «Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов поклонитися йому». Мудреці, як ми знаємо, знайшовши Месію, як каже Євангеліє, поклонились йому, потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари – золото, ладан і миро. Натомість Ірод послав повбивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був у мудреців. Ми бачимо тут два різні прагнення прийти до Месії, які зображені у вражаючому протиставленні. Мудреці, великі особистості, долають великий шлях, щоб вклонитися новонародженій дитині. Ірод же у цій дитині бачить таку велику загрозу, що вбиває всіх дітей в окрузі. Однак ці людські прагнення, які зображає нам Євангеліє, вони присутні в нас і сьогодні, хоч, можливо, в менших формах. Якою б сучасною і розвинутою не була сьогодні людина, вона в душі прагне прийти до Месії. Є різні шляхи і способи наблизитися до Христа, до новонародженого Царя. Але причини і мотиви цих пошуків є лише дві. Одна причина – це Він, Христос, а друга причина – це я, людина.
Ми шукаємо Його, бо хочемо Його знайти і хочемо себе Йому присвятити, або шукаємо Його, бо хочемо знайти себе і завдяки Йому хочемо себе зберегти. Тому, коли сьогодні ми знову, як і щороку, застановляємося над значенням народження Ісуса в нашому світі і в нашому особистому вертепі, яким є наше серце, коли ми вдивляємося в дитятко Ісуса, ми можемо почути серцем Його першу проповідь, проповідь, скеровану до нас. Це проповідь про шлях довіри. У Христовій Церкві, у Вселенській Церкві є одна велика свята – свята Тереза, монахиня, яка до свого монашого імені додала два слова – Дитя Ісус. Вона додала ці слова до свого імені, бо всі свої переживання зосередила саме на цьому періоді життя нашого Спасителя. Вона під кінець свого життя сказала вислів, який став висновком її духовних переживань. Довіра і тільки довіра повинна вести нас до любові. Довіра і тільки довіра. Немає іншого шляху, яким ми можемо прийти до любові, до тієї любові, якою є новонароджений Ісус. Через довіру Його життя вливається в наше життя, Його переживання втілюються в нас і перетворюють нас самих. Так вірила ця свята. Довіра підтримує нас щодня на цьому шляху, на шляху різдвяних мудреців, яким ми тепер прямуємо до Месії, і довіра теж допоможе нам стати перед Його лицем, коли Він нас покличе до себе.
Під вечір цього життя, казала свята Тереза від дитяти Ісус, я з'явлюся перед Тобою з порожніми руками, адже прошу Тебе, Господи, не рахувати моїх учинків, бо всі наші праведності мають вади в Твоїх очах. Я ж хочу приоздобити себе Твоєю власною праведністю і отримати від Твоєї любові вічне володіння Тобою самим. Якщо б ми хотіли сьогодні знайти дорогу до новонародженого Спасителя, ту, яку знайшли мудреці, то саме ця свята, свята Тереза, яка проголошена вчителем церкви, хоч прожила всього лише 24 роки, вона показує нам цю дорогу, якою сама ішла. Це дорога, як вона казала, духовного дитинства, дорога довіри дитини до свого Небесного Отця. Попри свою малість, я можу йти до святості, казала вона. Іти до величі мені неможливо. Отже, мушу зносити себе такою, якою я є, з усіма моїми недосконалостями. Але хочу знайти спосіб піти до неба малою дорогою, дуже прямою, дуже короткою, абсолютно новою малою дорогою. Те, що має підняти мене на небо, це Твої обійми, о Господи. З цією метою я не мушу рости, навпаки, мені треба маліти, мені треба залишитися маленькою, ставати дедалі меншою. Вона відчуває, що не здатна вірити в себе саму, але твердо вірить у силу люблячих обіймів свого Господа, свого Небесного Отця. В цей час, коли бути святим для нас часто є дуже далеким поняттям, інколи недосяжним, або коли християни вважають, що ставати святим залежить від наших зусиль чи заслуг, новонароджений Христос сьогодні проповідує нам своїм дитячим плачем християнську довіру.
Відчуваю ту довірливу сміливість, що стану великою святою, казала свята Тереза. Адже не розраховую на свої заслуги, не маючи жодної, а покладаю надію на того, хто є силою, хто є самою святістю. Це Він сам, задовольнившись моїми слабкими зусиллями, піднесе мене до себе і, вкриваючи своїми нескінченними заслугами, вчинить святою. Так може й справді говорити лише дитина, яка всю свою довіру покладає на свого Небесного Отця. І сам Христос, як ми часто це чуємо з Євангелія, каже нам: якщо не навернетеся і не станете як діти, не зможете увійти в Небесне Царство. Повна довіра до Христа, якщо дозволити себе їй повністю наповнити, має всеохоплюючу силу і наповнює все наше життя. Життя, в якому ми часто піддаємося страхам, прагненням людського почуття безпеки, піддаємося спокусі все контролювати. Ця довіра звільняє нас від нав'язливих розрахунків, від постійної тривоги за майбутнє, від страхів, які позбавляють нас спокою. Ми, які йдемо дорогою довір'я, каже свята Тереза, не повинні думати про те, які страждання будемо переживати в майбутньому, бо це буде браком довіри. Якщо ми перебуваємо в обіймах Отця, який любить нас безмежно, то це буде завжди, незважаючи на зовнішні обставини та ситуації, завжди в нашому житті здійсниться Божий проект любові і повноти. Дорогі брати і сестри у Христі, від імені нашої монашої спільноти сьогодні ми вітаємо всіх вас з цьогорічним празником Різдва Христового і бажаємо вам пережити ці різдвяні дні з безмежним довір'ям до новонародженого Ісуса.
Свята Тереза, хоч прожила життя в закритому монастирі, не бачачи нікого, не спілкуючись ні з ким, крім своїх сестер, однак вона є проголошена церквою покровителькою місії, тому що вона прожила життя з думкою і з молитвою про тих, хто втратив здатність довірятися Богові, хто втратив здатність відкритися Йому. Її молитва, закрита і тиха молитва, вона була найбільшою місією і найбільшою проповіддю. Притягаючи мене, казала вона Ісусові, притягни душі, яких я люблю. Господи Ісусе, новонароджений Царю, попри зневіру, яка довкола нас шириться, допоможи нам сьогодні наповнитись довір'ям до Тебе. Сьогодні ми просимо цього дару, думаючи в першу чергу про тих, хто сьогодні втрачає це довір'я серед смерті і страждань війни в нашій Україні. Щоб довіритись Тобі, нам потрібно відмовитися від своєї надуманої величі. Нам потрібно стати малими, як і сам Ти, Господи, став малим дитям. Як дитя, Ти довірився обіймам своєї матері Марії і довіряєшся навіть обіймам наших сердець. Нехай це довір'я до Тебе стане нашою силою у сьогоднішній боротьбі, яку ми переживаємо. Нехай це довір'я до Тебе буде нашою підтримкою і нашим теплом для наших захисників. Нехай це довір'я буде нашою пам'яттю про тих, кого Ти вже прийняв у свої обійми, прийняв як героїв і прийняв як тих, хто став жертвою. Нехай Твоє Різдво, Господи, і сьогодні приносить спасіння усьому світові, а особливо нашому народу. Огорни, Господи, сьогодні даром свого довір'я кожне зранене, одиноке, зневірене і замерзле серце, зокрема те, що переживає цю ніч в окопі, чи в полоні, чи в іншому одинокому і покинутому вертепі.
Нехай у цьому Різдві кожен з нас шукає шлях до Тебе, бо лише Ти є нашою святістю і лише Ти є нашою перемогою. Нехай ніколи, Господи, не згасне зоря Твого Різдва над нашою Україною і над кожним з нас. Нехай сьогодні у серці кожного народиться тепло і світло Твого приходу. Христос рождається!